Мої вітання на уроці технологій. Сьогодні ми познайомимося з темою «Визначальні особливості стилів інтер'єру». Але для початку розглянемо поняття інтер'єр. Від французької мови інтер'єр – внутрішня частина, середина. Від латинської мови інтеріор – ближчий до середини. Отже, інтер'єр – це архітектурно й художньо оздоблена внутрішня частина будинку, що забезпечує комфорт людині та визначає функціональне призначення приміщення. Також термін можна вживати щодо оздоблення салонів транспортних засобів, авто, літака, залізничного вагону і так далі. Також інтер'єр – це картина, малюнок і таке інше, на яких зображено внутрішню частину якого-небудь приміщення. А тепер перейдемо до розгляду поняття дизайн інтер'єру. Дизайн інтер'єру – це конкретне виконання внутрішнього простору приміщення, матеріали та колір підлоги, оформлення стін та вікон, план освітлення, форма та колір меблів і розташування меблів тощо. Дизайн інтер'єру виконують на основі певного стилю або шляхом поєднання декількох стилів. Зазначимо поняття стилю. Воно має декілька визначень. Перше. Стиль – це набір ознак та засобів художньої виразності, які обумовлені єдністю змісту. Ще одне визначення. Стиль – це сукупність ознак, які характеризують мистецтво певного часу й напрямку. Взагалі, сам термін «стиль» сформовано в добу класичної і пізньої античності. Стилі розрізняють за ознаками.
Перша ознака – історична. За історичною ознакою виокремлюють античний класицизм, давньоєгипетський стиль, бароко, рококо тощо. За географічною, етнографічною ознакою розрізняють український, японський, африканський, арабський, мексиканський стилі тощо. Значну роль відіграють аксесуари. З французької переклад додатковий, які підкреслюють певні ознаки стилю. Аксесуар в інтер'єрі – це предмети інтер'єру, що гармонізують його. Наприклад, ваза, статуетка, панно тощо. А тепер перейдемо до більш детальнішого розгляду різних видів стилю. Давньоєгипетський стиль вирізняють за масивними кубічними деталями, простими формами та дрібним розписом стін. У конструкціях присутні квадратні колони, низькі меблі, статуетки богів, піраміди – це характерні елементи інтер'єру для давньоєгипетського стилю. Характерними кольорами для цього стилю є синій, червоний, жовтий, білий та зелений. Давньоєгипетський стиль сформувався в четвертому столітті до нашої ери. Від цього стилю в наш час застосовують здебільшого статуетки богів, зображення ієрогліфів або пірамід на стінах осель. Наступний стиль – античний. Античними вважають стилі інтер'єрів давньої Греції та Риму. Виник античний стиль у першому тисячолітті до нашої ери. Гармонійна антична архітектура та стилістика стали основою для різних стилів у майбутньому. Характерними ознаками античного стилю є велика кількість колон та скульптур. Якщо в Греції вони були елементами споруд, то в Римі часто виконували декоративну функцію і мали оздоблення.
Інтер'єри насичені різними статуетками богів та предметами, які також мають скульптурні елементи. У Древній Греції переважали прямі лінії, виважене співвідношення форми, а також конусоподібні форми. Ви на екрані бачите приклад інтер'єру такого стилю. Римляни додали свої елементи – арку та стелю з циліндричною поверхнею. Основні кольори цього стилю – білий, чорний, синій та червоний. Наступний стиль – візантійський. Цей стиль сформований від п'ятого століття. Вважають, що в основі стилю лежить релігійність. Основними ознаками візантійського стилю є купол та арки різних форм. Часто форму арки створювали за допомогою прямої та дуги. У конструкціях переважають елементи кулі – це купол, циліндр та площина. На стінах та стелі різнобарвні мозаїки та розпис. Орнаменти стін мають ознаки східного мистецтва, тобто переплетіння, які вдало поєднуються з європейською архітектурою. На екрані представлена світлина з оформленням дизайну кімнати в цьому стилі. Також у цьому стилі відбувається прагнення до витонченості, але пишної краси. Кольорова гамма – білий, золотистий, червоний та сині кольори. Тепер розглянемо романський стиль. Ця назва походить від латинського «романус» – римський. Британці називають цей стиль ще нормандським. Характерні ознаки романського стилю. Цей стиль є західноєвропейським мистецтвом в епоху раннього середньовіччя. З'явився у десятому-тринадцятому столітті. Також романський стиль – це початок відродження архітектурних традицій стародавнього Риму. Основними рисами романського стилю, крім масивних кам'яних стін, стали навпівциркульні арки, циліндричні або хрестові склепіння, лаконічність і простота, відчуття стабільності та непохитності.
На екрані представлена світлина з оформленням дизайну саме в романському стилі. Це потужні колони, які іноді замінювалися хрестоподібними та восьмигранними стовпами. Романські капітелі мали прості геометричні форми, часто їх прикрашали рельєфним зображенням. Епоха цього стилю породжує особливе відчуття дотику до вічної історії, почуття значимості світу і прагнення показати не тільки красу матеріального світу, але й істинну красу душі. Тепер розглянемо готичний стиль. Готичний стиль готікус від назви німецьких племен готів. Це художній стиль, переважно архітектурний, зародився в дванадцятому столітті у Франції та у пізнім середньовіччі розповсюдився по всій Західній Європі. Характерні риси готичного стилю: міська вишуканість, лицарство. У готичному стилі важливу роль відіграє поєднання матеріалів, кольорів і стильова єдність в оформленні будинку, гармонія стародавніх предметів із сучасними, подолання відчуття громадськості каменю. На екрані ви бачите світлину, яка наочно демонструє саме готичний стиль в інтер'єрі. На екрані ви бачите зображення дизайну в готичному стилі. Переважні кольори цього стилю – червоний, жовтий, синій, коричневий. Також дуже поширені різні відтінки золотого, срібного, пурпурного, синювато-чорного, зеленого і рубінового. Лінії в такому стилі ребристо повторювані, стрільчасті, утворюючи склепіння із двох пересічних дуг. Форма – стрільчасті арки, що переходять у стовпи, стрункі колони, складні форми склепінь. У плані будівлі переважають прямокутні форми.
Наступний стиль бароко. Цей стиль створювався у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Характерними ознаками є складні та масивні поверхні з великою кількістю ліплених елементів та декорів, масивні багато оздоблені колони. Стиль приміщення та предметів формується за допомогою вигнутих ліній, овалів, куполоподібних та випуклих форм пластичних поверхонь. Наочно цей стиль представлений на екрані. Інтер'єр прикрашають масивні сходи, колони, скульптури, ліпнина та розпис, карнизи складної форми, що наочно представлено зараз на малюнку на екрані. Характерними кольорами є пастельні, рожевий, блакитний та жовтий. Наступний стиль – це класичний стиль, який виник та розвивався у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Відрізняється логічністю, урівноваженістю, пропорційністю та симетричністю. Стриманий декор, натуральні матеріали, переважно деревина та тканини. В основі стиль античності та спрощені елементи бароко, тому в інтер'єрі присутні статуї, колони, гладкі стіни. На екрані ви бачите малюнок із зображенням такого стилю оформлення інтер'єру. Форма приміщень утворена за допомогою прямих ліній. Однак форма меблів переважно за допомогою вигнутих ліній. У приміщеннях переважають білий, блакитний, рожевий, кремовий, золотавий кольори. Меблі мають здебільшого темні або білуваті відтінки, як це наочно представлено на екрані. Наступний стиль інтер'єру – рококо.
Виник у дев'ятнадцятому столітті. Назва походить від французького кокаї – декоративна мушля. Інтер'єри нагромаджені декорами та різноманітними орнаментами, але водночас легкі та елегантні. Стіни умовно поділяють на великі зони за допомогою композицій, утворених із тонких стилізованих орнаментів у вигляді переплетінь та завитків. На екрані ви бачите світлину із зображенням стилю рококо. Характерними, як ви тут бачите, є невеликі приміщення з безліччю ніш. Форма меблів та елементів інтер'єру складна, пластична, витончена, з великою кількістю накладок. Для стилю рококо переважними є пастельні тона – біло-блакитний, блідорожевий тощо, сріблястий, золотистий та перламутровий кольори. Поєднання надзвичайно складних форм із ніжною кольоровою гаммою створює святковий настрій. А ми переходимо до наступного стилю оформлення інтер'єру. Стиль ампір вважається завершеним етапом класицизму. Він, виник він на початку дев'ятнадцятого століття у Франції під час правління Наполеону і був офіційним імперським стилем. Великий вплив на ампір має давній Рим та давня Греція. Світлина, представлена на екрані, наочно це демонструє. Поряд із класичними колонами та пілястрами, виступами в стіні, який імітує колону, карнизами та іншими класичними елементами, в приміщеннях присутня розкіш цінних порід деревини та розкішних тканин, скульптур, барельєфів, інструктації тощо. Все це можна зараз побачити на фотографії на екрані. Як ви бачите, меблі переважно темного кольору, широкі. Дизайн приміщень формується на основі симетрії. Принцип і стиль модерн був популярний у другій половині дев'ятнадцятого століття та в першій половині двадцятого століття. В основу модерну взято рослинні мотиви. Лінії тут плавні, максимально підкреслено пластику матеріалу, оптічність, природність і гнучкість форм.
Матеріали й техніка оздоблення різні: деревина, керамічні вироби, бронза поєднується з мозаїкою та вітражами. Представлений цей стиль на світлині зараз на екрані. Популярними є тканини з квітами та рослинними мотивами, як ви це й бачите, продемонстровано на екрані. В основі модерну лежить практичність та елегантність. Модерн часто зустрічається і в наш час, однак він має певні ознаки мінімалізму. Кантрі втілює в собі мрію про ідеальне сільське життя, де кожна річ заворожує своєю простотою і практичністю, де немає місця метушні і шкідливому впливу досягнень сучасної промисловості. Ось такий елемент дизайну в стилі кантрі представлений у вас на екрані. Арт-деко – це стиль в дизайні, архітектурі та мистецтві, який з'явився лише в тридцятих роках ХХ століття внаслідок змішування класичних західних стилів зі стилями країн Сходу та інших екзотичних країн. Світлина, яку ви бачите зараз на екрані, наочно демонструє і підтверджує все про стиль арт-деко. Функціоналізм – це стиль, який виник внаслідок індустріалізації в двадцятих роках минулого століття в Німеччині. Як ви бачите на світлині, ознакою цього стилю є зручність, функціональність та раціональне використання простору. Мінімалізм – стиль гранично лаконічних форм, який характеризує повна відсутність декору, орнаментів або деталізації фасадної обробки. Це наочно демонструє світлина, яку ви бачите зараз на екрані. Хай-тек – це стиль високих технологій, дітище архітектури кінця минулого ХХ століття, яке втілило в собі гармонічне поєднання конструктивізму і функціональності просторів та високих технологій. Саме стиль хай-тек представлений зараз в декорі на фотографії.
Лофт – це зовсім нестандартний стиль дизайну, що прийшов до нас із С Ш А. Зазвичай лофтом називається горище або приміщення промислового зразка, переобладнане під житло. Всі елементи цього стилю представлені на фотографії на екрані. І наостанок найновіший стиль в інтер'єрі та дизайні – ф'южн – молодий експериментальний стиль, який почав своє існування в дев'яностих роках минулого ХХ століття і є результатом впливу традицій і технологій. Цей стиль дозволяє змішувати все в усьому, досягаючи гармонії між неоднорідними предметами та елементами. Візуалізація цього стилю представлена зараз на екрані. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей на каналі Art Lessons.